Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати салат із сердечок. Значить, беремо три сердечка, можна два, навіть можна одне, але смисл тоді. Е, якщо хочете скуштувати, то можна одне. Ну, воно вариться десь біля годинки. Отакі три сердечки я зварила. Тут два і ось одне вже я ріжу. Е, варимо сердечки, обчищаємо ось оце все, обрізаємо, де жир, де такі тут є хрящики. От, тоді беремо його, нарізаємо на ось такі соломочку, таку нарізаємо його. Тоді міленько нашинкуємо цибульки, десь дві-три головочки, це якщо середненьких. От, і беремо, замочуємо цукор у мене тут, уксус і вода. Уксус один до, до одного, і цукру десь, ну, може, столова ложка тут. Так. Хай настоюється ця цибулька маринована буде. Тепер у порізане сердечко додаємо цибульку. Цибульку ми злили. Якщо цибулька дуже така пекуча, гірка, ну знаєте, яка буває така, що аж сльози течуть, то спочатку треба буде її обдати кипятком, нашинковану, через ситечко, кипятком пролили, а потім уже маринувати. Тоді вона буде не така гірка. Я цього не робила, у мене нормально. Висипаємо цибульку до нашого сердечка і це все перемішуємо. Сердечко при варці я не солила, тому зараз треба трошечки салатик посолити. Отак, трішки посолити, якщо в процесі будете куштувати, якщо буде малосольне, то можна додати ще. Так, <clears throat> посолила, перемішала. Тепер самий головний інгредієнт – це майонез. Додаємо майонез і все перемішуємо майонезом. Я додала чотири столових ложки, ось ви бачите їх, спеціально виложила, щоб вам видно було. І буду зараз перемішувати. Все, салатик перемішали з майонезиком. Все, можна куштувати. М-м-м. Салат бомбезний. Хто не пробував, пробуйте обов'язково. Ми цей салат часто робимо на якісь гулянки, на якісь праздники. А це захотілося просто попробувати зараз. Давно не пробували, не робили. Куштуйте, дуже смачний. Салат серця з майонезом і з маринованою цибулею. Це просто бомба. Всім дякую за увагу.